Бажаю міцного здоров'я і мирного неба, шановні аграрії України. Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні в нас на календарі надзвичайно важливий день. Сьогодні 23 серпня, День українського прапора. І ми, як всі українці, як всі патріоти своєї країни, разом з воїнами, які сьогодні захищають нашу незалежність на фронті, боронимо аграрний фронт. І разом сьогодні з технічним експертом Сергієм Радчуком приїхали на демополе компанії «Сингента» на базі господарства «Апогей Агро», яке знаходиться у місті Буську Львівської області, для того, щоб оцінити вже майже фінальну стадію розвитку культур, подивитися, як спрацювали наші засоби захисту рослин. Сергій, вітаю тебе.
Привіт.
Дякую, що знову погоджуєшся і знаходиш можливість приїхати на поля. Друже, розкажи, будь ласка, ми з тобою тут були раніше, коли ще соняшник був на ранніх стадіях, зараз вже соняшник налив зернятка, відцвів. Розкажи, будь ласка, про всю систему захисту, яка тут застосовувалася на полі, і потім ми з тобою коротко проговоримо, як ця система захисту справилася з поставленими завданнями.
На даному полі з ґрунтової схеми було внесено гербіцид Примекстра ТЗ Голд в нормі 4 літри на гектар в баковій суміші з гербіцидом Ураган Форте, також в нормі 4 літри на гектар. Пізніше фазу 8-10 листків було внесено фунгіцид рістрегулятор Сетар разом в баковій суміші з фунгіцидом Амістар Екстра в нормі 0,5 плюс 0,75 відповідно. А також пізніші фази 30 липня було застосовано інсектицид Ампліго в баковій суміші з фунгіцидом Амістар Голд в нормі 0,75 літра на гектар та 0,25 літра на гектар відповідно.
Друже, скажи, будь ласка, от ми маємо гербіцид, фунгіцид, інсектицид. Давай оцінимо з тобою роботу гербіциду, зокрема Примекстри, Урагану і Каптори, Каптори Плюс, які тут були застосовані. Як ти оціниш їхню роботу?
Ну, на сьогоднішній день, оглянувши поле, можна сказати, що в складних цьогорічних умовах, я маю на увазі посушливі погодні умови, гербіциди справились дуже і дуже добре, оскільки ми на сьогоднішній день і попередньо не спостерігали на полі забур'янення.
Давай об'єднаємо запитання по роботі інсектициду Ампліго і фунгіцидів в одне, тому що я знаю, що якщо є шкідники, відповідно вони проколюють епідерміс листка, туди попадає хвороба, йде зараження. Чи правильно я розумію, і чи цей комплекс Ампліго з сетаром і з амістарами справилися?
Так, давай оцінимо спочатку перше внесення фунгіцидне, де було застосовано ситар з амістаром Екстра. Можна сказати, що ця бакова суміш виправдала свої сподівання набагато більше, ніж я від того очікував. Ми спостерігали рівномірне цвітіння, рівномірний розмір самого кошика. Можна спостерігати, що кошик повністю запилений, серединка, листкова поверхня практично не має ознаків ураження будь-якими хворобами. Тобто можна сказати, що вона спрацювала дуже-дуже добре. Відповідно, якщо переміститися на друге внесення фунгіциду з інсектицидом, де було застосовано Амістар Голд плюс Ампліго, також можна спостерігати, що немає ознак ураження хворобами на верхньому ярусу листків і також немає ознак ураження шкідниками повністю по всій рослинці. Можна сказати, в загальному, якщо охарактеризувати дану систему захисту, вона спрацювала на 100% зі 100 можливих.
Зрозумів. Друже, підскажи, будь ласка, по цьому полі чи ще плануються якісь додаткові засоби захисту рослин і чи планується тут десикація?
В принципі, десикації тут не потрібно проводити, враховуючи те, що соняшник рівномірно відцвів, рівномірно достигає і знаходиться весь в оптимальній фазі. Тобто він рівномірний. Але якщо можна включити такий варіант, що буде дощова осінь, да, і в принципі можливий ще один захід з десикації даних посівів, який дасть можливість оптимально, якісно зібрати урожай без будь-яких втрат.
Скажи мені, будь ласка, чи можна сказати, що ця вирівняність посівів ми досягли за рахунок ситару, і ситар дозволяє поставити під питання майбутню десикацію? Тому що ми маємо вирівняні посіви і, можливо, що не треба буде десикувати, бо завжди буде під питанням.
Абсолютно вірно, Маркіян. Ситар дає можливість синхронізувати цвітіння, що відповідно в майбутньому буде давати можливість соняшнику рівномірно розвиватися. Але питання десикації на 100% не можна виключити, оскільки погодні умови на Західній Україні дуже мінливі, і ми можемо спостерігати велику кількість опадів в момент збирання. І відповідно, щоб пришвидшити збір урожайності, потрібно використовувати такий захід операції, як десикація посівів.
А вас ласкаво запрошую приїжджати на наші демолокації, які розташовані по всій Україні, ознайомлюватися з результатами роботи наших засобів захисту рослин і переймати наш цінний досвід.